Деяким хлопцям просто необхідно перед побаченням мастурбувати. Навіщо це потрібно? Бо якщо хлопець давним-давно не відчував статевої близості, він буде занадто агресивно залицятися до партнерки. Занадто швидко буде намагатися лягти в постіль. Бо інколи побачення, щоб дійти до постілі, повинно зробити, ну, не один десяток рухів. І це, якщо ви будете провокувати, поспішати, дівчина або хлопець може злякатися надмірного тиску на них. А якщо відчуття, що от-от клапан прорве, то ви, звичайно, так і будете себе вести. Потім, після побачення, замість сексу буде відчуття невдоволеності від себе, відчуття, що, ну, секс міг бути, але ви його самі зробили так, щоб його не було, бо дівчина або хлопець, котрий йде до вас на побачення, він вже на щось також може розраховувати. І це буде гра. І тому, якщо у вас є надлишкова енергія, її треба спустити вдома. Але є декілька правил, щоб ви, ну, скажімо так, запобігли. Але це правила, якщо ви не користуєтеся презервативом. Тобто, якщо у вас перерваний статевий акт ПСА, то для нього необхідно, щоб перед наступним сексом пройшло мінімум 1,5 години, щоб сперматозоїди, котрі там залишилися в репродуктивній системі, вийшли десь там на трубах, на канатиках сім'яних, тобто, щоб це все вийшло і не спричинило підвищення ризику небажаної вагітності. І тому безпосередня мастурбація перед побаченням допоможе хлопцю бути трошечки уважнішим до партнера, менше давити на партнера, більше грати правильно в гру під назвою залицяннячка, фліртуваннячка, і це дасть час, щоб ви могли прийти до постілі. Але кому це робити не потрібно? Якщо у вас нема чіткого тиску, щоб скоріш спустити клапан. Тобто, якщо у вас є більше середнього інтересу до постілі, якщо у вас є, ну, скажімо так, ви врівноважено можете фліртувати, залицятися та десь там пестити, не переходячи одразу до сексу, то для вас мастурбування буде навпаки поганим, бо воно зменшить потяг до партнера. Для кого повинно бути мастурбація перед побаченням? Для того, у кого горять клапана, труби, і він повинен срочно спустити, бо скоро трахне розетку. От для тих хлопців це буде порада number one.